Могилевська замилувала мережу, бо Наталія вперше взяла молодшу донечку на гастролі в Одесу та розкрила неймовірну новину. Додивіться відео до кінця.
Друзі, вперше беру Соньку із собою на гастролі. Дуже хотіла, каже, мама, сумую. Я послухалась. От експеримент.
Так от виконавиця поділилася зворушливими кадрами, проведеними разом із Сонею.
Перше питання: мама, де мої цукерочки? Ти обіцяла.
Зіркова мама показала, як насолоджувалася разом з донечкою теплим джакузі, яке розташоване на вулиці. Також Наталія трохи показала рум-тур готельного номеру.
О, дивіться, який прекрасний дизайн. Вау, як нас зустрічають.
Ну а ще Могилевська стала суддею шоу «Танці з зірками». «Я знов танцюю», пише виконавиця в інстасторі. «Знов вийду на паркет. Цей танець – це мрія і величезна моя любов. Я буду і також у почесному журі», пише Наталія. І мені так хочеться своєю долею надихнути жінок України бути щасливими, бо в 50 років я набагато щасливіша, ніж в 30, зізналася співачка. А ви будете дивитися «Танці з зірками»? До речі, ось увесь склад журі. Пишіть в коментарях.